Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Звичайно, що я вимушений повторити ще одну істину, що політика є сконцентрованим виразом економіки. Так. Якщо в тебе немає можливостей, так, якщо е, в Сполучених Штатах Америки в тисяча дев'ятсот тринадцятому році їх питома вага у валовому внутрішньому продукту світу складала близько сорока відсотків, а зараз менше п'ятнадцяти відсотків, то можливості цієї країни у, ну, проведенні якоїсь глобальної політики і вже місцями навіть регіональної суттєво обмежені. Так. Те, що тими, ким були Сполучені Штати Америки, наприклад, після Другої світової війни, це одні були Сполучені Штати Америки. Ті, якими вони є у дві тисячі двадцять четвертому році, це зовсім інші Сполучені Штати Америки, що б там хто не говорив. Так, і от якщо е, нинішній обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп говорить про те, що зробимо Америку знову великою, то в мене виникає питання, як це можна зробити? А можна це зробити тільки економічним шляхом, так, шляхом розвитку економіки, шляхом підвищення питомої ваги валового внутрішнього продукту Сполучених Штатів Америки, Америки в світовій економіці. Ну, давайте подивимося на статистику, щоб ми не були, як кажуть, голослівними. Візьмемо дев'ять останніх президентів Сполучених Штатів Америки і подивимося, як за їхнього управління змінювалося е, В В П. Так, валовий внутрішній продукт у Сполучених Штатах Америки. Так ось, найуспішнішим президентом був нині здравствуючий Джиммі Картер, якому вже там понад сто років. Так, за його управління, за його керівництво В В П зріс на сто п'ятдесят один відсоток.
На другому місці відомий Рональд Рейган, звичайно, теж дуже успішний президент, перш за все, геополітично і геостратегічно, який зруйнував цю імперію зла і країну дурнів, точніше, заклав основи руйнування її. Це, отже, Рональд Рейган, шістдесят три відсотки. На третьому місці знаходиться відомий своїми сексуальними скандалами Білл Клінтон, який був другий е, студент, не знаю, Єлю, здається, так, одного з кращих університетів Сполучених Штатів Америки, і м- за його правління В В П там зріс на сорок дев'ять відсотків. Так, і ми говоримо про те, що це, мабуть, єдиний президент, правління якого закінчилося не дефіцитом, так, бюджету, а профіцитом. Так, що таке дефіцит? Це коли не вистачило грошей на реалізацію всіх намічених програм, і держава заборгувала або перед своїми громадянами, або перед іноземними інвесторами. А за часів Білла Клінтона у Сполучених Штатах Америки виконали всі пронамічені програми, і все одно, здається, сімдесят п'ять мільярдів доларів залишилося лишніх, невикористаних, так, у цій країні. Ну і давайте тепер подивимося на те, чим був славний Дональд Трамп у його економічній політиці в Сполучених Штатах Америки. Це нуль і три десятих відсотки. Так, за його правління зростання В В П в Сполучених Штатах Америки. Дивіться, сто п'ятдесят один відсоток, шістдесят три відсотки, сорок дев'ять відсотків. Тобто не було із цих останніх дев'яти президентів жодного. Ну, в кого найменше було? Джорджа Буша старшого. Так, п'ятнадцять відсотків. Так. Оце найнижчий показник. Ну, Джеральда Форда було двадцять один відсоток. А де, але нуль і три десятих відсотки. Ну, це ж він тоді прийшов із цими ж цими гаслами, Е, Зробимо Америку е, еге- <laughs> знову великою, так. Але як її можна зробити великою? У мене просте запитання. Якщо нуль цілих три десятих відсотки, навіть одного відсотка немає. Ну це не- неможливо. Це слова. А мене не цікавлять слова. Мене як економіста-географа е, <laughs> цікавить економіка. Так, і глобальна економіка, і економіка е, будь-якої держави. Ну, це американська статистика. <laughs> Так, ди- дивіться, ну. Говорити можна довго і нудно, але, як кажуть, цифри, факти це уперта річ.